Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо готувати страви з яєць, а саме з яєць смажених. До них відносяться яєшня, омлет, а також пряжиня. З самого початку ми приготуємо яєшню натуральну. Для цього нам необхідно яйця, сіль, перець, суміш масла і олії, інструменти лопатка, ніж кухарської трійки, сковорідка, а також обладнання плита індукційна. Для приготування страви вмикаємо плиту. Кладемо на сковорідку кусочок масла вершкового, додаємо трошки олії, щоб утворилася суміш масла і олії. На гарячу сковорідку вибиваємо два яйця. Смажимо на невеликому вогні. Під час смаження яйце треба посолити, але солимо тільки білок, жовток не можна посипати сіллю, так як на ньому утворяться білі плями. Яйце смажимо до загустіння білка. Жовток має залишитися рідким. Готову яєшню виймаємо лопаткою на підготовлену тарілку. На тарілці у нас є грінки, змащені маслом. Готову яєшню можна посипати перцем по жовтку. Яєшня натуральна готова. Я вам пропоную використати перець солодкий для приготування яєшні з овочами. Ставимо сковорідку, включаємо плиту. Підсмажуємо гарнір на суміші масла і олії.
Беремо перець, нарізаний кружальцями, приблизно пів сантиметра товщиною. Обсмажуємо з двох сторін. Перець повинен мати м'яку консистенцію. Декілька разів можна його перевертати, щоб отримати необхідний вигляд. В готовий перець будемо вибивати яйця. Смажимо яєчню на помірному нагріві. Солимо яєчню так само, як і натуральну, тільки білок. Злегка можна посолити і перець. Щоб надати гарного вигляду, білок, який від'єднався від перцю, ми забираємо. Готову яєчню подаємо на тарілці, загарнірованій зеленим салатом. Жовток посипаємо перцем. До цієї страви окремо можна подати соус майонез, соус тартар, соус томатний, червоний або інші за бажанням соуса. Яєчня натуральна і яєчня в перцеві готова. Дякую за увагу!